Часто в проповідях, я думаю, напевно, кожний раз, я вже так не можу сказати, стверджувати, але я думаю, що кожний раз згадують Христа, який був на хресті. Що він говорив, як молився, прости їм, бо не знають, що грішать, чи не знають, що роблять, що творять. Давайте так, точніше. Але ніколи не наголошують. Луки двадцять три сорок три. Коли розбійник, чуєте? Розбійник, який висів на хресті, який був засуджений, один з них отримав відповідь від Ісуса. Луки двадцять три сорок три. Ісус відповів йому: правду кажу тобі. Ви розумієте, Ісус так часто використовує це слово. Коли я говорю правду кажу, зразу підозра. А чи правду? Христові приходилося говорити людям, що Він говорить правду. Хто сумнів має, що Бог говорить правду? Хто має сумнів, що Ісус Христос говорить правду? Ну, я не говорю про язичників чи іновірців. Я говорю про тих, хто кажуть, я вірю в Ісуса, хто хрестик одів на шию, хто ходить до церкви, хай раз на рік, але ходить. Ісус відповів йому, Луки двадцять три сорок три. Це світло, яке прийшло до вас. Це цілком таємно, тільки для вас. Ісус відповів йому, розбійнику, який висів поруч на хресті. Правду кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Що ж такого просив? Може, подивіться, що просив, будемо казати. Прийшов час подивитись, що, що, що ж той розбійник просив. А це перед тим вірш, перед тим речення. Луки двадцять три сорок два. Ісусе, згадай про мене, коли прийдеш у своє царство. Що там ще розбійник говорив? Та він зупиняв того ще одного розбійника, який весь час кричав, казав, ти зціли, ти звільни нас і себе, якщо ти Господь. Він весь час щось вимагав. Той каже, та ми згрішили, що ти хочеш? Тобто він каявся. І відразу отримав що? Спасіння. А ти що тільки не робиш? Як тільки не заслуговуєш? Що тільки тобі не придумали? А що сам чоловік придумає собі? Вхопиться за якусь думку і розвиває, розвиває, розвиває. І далі залишається. Я недостойний, свічок наставив, стрітинських по три, по п'ять люди купують вже. Вже одної мало. Я пам'ятаю, в дитинстві мама одну купувала стрітинську. Тут купляють п'ять. З ким ти з п'ятьма хочеш зустрітись, не можу зрозуміти. Віра. І так, Отче наш. І так, за обітницею ми спадкоємці Божі, співспадкоємці Ісуса Христа. Це справді цілком таємно. Люди не розуміють навіть і не хочуть знати. Коли їм це говориш, вони жахаються. Тому ми сміливо говоримо ці тайни. Вони і так нічого не розуміють.
Але я вірю, що ті розвідники, які нас слухають, все ж таки прийдуть, і ті люди, які не вірять, які не довіряють, почують, що ми говоримо те, що говорив Господь. Що ти успадкував, розвіднику, від нього? Що ти успадкував, який називає його Отцем, який називає Ісуса Христа Господом своїм? Що ви успадкували?